Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати добру злюку.
Куромі.
Так, Куромі! Для цього нам з вами знадобиться альбом для малювання, звичайний олівець та ластик, і ще кольорові олівці та фломастери. І ще що?
Гарний настрій.
Так. А якщо у вас його немає, ми вам його подаруємо. І для початку візьмемо олівець. Малюємо овал. Це буде голова. Давай. Ось так малюємо овал. Ось такий. А де його вушка помістяться? Треба зробити його поменше. Давай зробимо поменше, витирай. Це треба зробити менше, щоб ось тут вушка помістилися, так?
Так.
Ось так набагато краще. Так, тепер всередині цього овалу, от бачиш, в нас овал, можна трошечки більше. Намалюємо ще один овал, ось так. Тільки не дави так сильно. Добре, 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 молодець. Тепер ось тут зробимо ось такий трикутничок. І тепер намалюємо очі нашій куромі. Дивись. Одне око і друге око. Ось так. Молодець. Тепер дивись, в неї ось так віка. Один. Ось так, два. Один, два. І ще одна тут поруч.
Так мне надо здесь эту линию выйти.
Один, два. Молодець, дивись, яка в тебе вже маленька. Тепер малюємо маленький носик. Ось так от.
А я хочу круглую.
Ну, спробуй. Вона ж повинна бути схожа. І ось таку посмішку. Ось така вона. Ось, бачиш, в нас вже є голова. І тепер домалюємо тут в неї черепочок. Тому малюємо ось тут такий овал. І ось тут ось так.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер намалюємо їй її вушка. Так? Ось так. Одне. Таке воно з кутами. І ось там видно ще одне. І ось тут такі круглі штучки на вушках, на кінцях. Ух ти, як миленько в тебе виходить. Тепер ось тут намалюємо тіло, ось так намітимо, щоб нам було легше розмістити все. Тепер треба додати ось тут таку штучку. Раз, два.
Раз, два.
І тепер дивись, дуже уважно дивись. Ось так. Раз, два, три і чотири. Тепер ось тут в неї теж такі булумбони. 1, 2, 3, 4. Ну, я так зрозуміла, що в тебе більше буде, так?
6, 8,
7.
7.
Молодець. Тепер намалюємо ніжки. От для цього ось тут так зробимо дві лінії. І дивись, ось так одна ніжка і друга ніжка.
Одна ніжка і друга ніжка.
Тепер дивись, ось тут в нас буде ось так ніжка. І друга ніжка ось так. Просто як не будемо. Ой, як в тебе гарно вийшло. Тепер ручка. Ось тут одна ручка, друга ручка. Ось так. Оп, оп. І пальчик. Важно. Так от ручка і пальчик. І тепер хвостик, як стрілочка. Так. Один і два. Давай намалюй ось так дві.
Один і два.
І ось тут є така стрілочка. Ось так. Коли ми закінчили малювати наш малюнок, візьмемо чорний маркер і наведемо його.
Поймай.
Ось це ми не наводимо. Ось так ось цю лінію навели. І ось тут овал навели. І так само друге око. Лінію навели. І овал ось так знизу навели. Лінію навели. І навели. Тепер носик. Носик просто наводимо. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Коли ми витерли все зайве, візьмемо фломастери і розмалюємо наш малюнок. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі.
Ну все, покажемо, как у нас вышло.
Давай. Який в тебе прикол.
Привіт!
Привіт! Цей малюнок ми намалювали на прохання наших підписників. Тому, якщо у вас є побажання щось намалювати, пишіть нам це в коментарях.